Що таке правило сімдесяти двох? Правило сімдесят два – це швидкий спосіб оцінити, скільки часу знадобиться інвестиціям, щоб подвоїти свою вартість за умови фіксованої річної ставки прибутку. Формула дуже проста: сімдесят два ділиться на відсоткову ставку. Наприклад, при ставці шість відсотків інвестиції подвоюються приблизно за дванадцять років. сімдесят два ділимо на шість, маємо дванадцять. Як це працює? Ключову роль відіграє складний відсоток. Правило допомагає оцінити, скільки часу потрібно, щоб не лише інвестиції приносили прибуток, а й сам прибуток почав працювати, тобто приносити ще більше прибутку, що призводить до експоненційного зростання. Але є й обмеження. Це наближене обчислення, а не точна формула. Найкраще працює при відсоткових ставках у межах від шести до десяти відсотків. При значно вищих або нижчих ставках точність зменшується. Підсумок. Правило сімдесят два – це зручний інструмент для швидких розрахунків у фінансовому плануванні. Зберігайте.